У четвер, двадцять третього лютого, у Кошиці на стадіоні Кошицька футбольна арена Дніпро-один зіграє матч-відповідь у Лізі конференцій сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. У рамках однієї шістнадцятої фіналу Ліги конференцій Дніпро-один номінально вдома буде приймати кіпрський АЕК з міста Ларнаки. Стартовий свисток поєдинку заплановано на дев'ятнадцять сорок п'ять. Перший матч однієї шістнадцятої фіналу, який відбувся шістнадцятого лютого, завершився мінімальною перемогою кіпріотів один нуль. Через те, що наші сусіди-орки, зараз дніпряни вимушені грати свій домашній поєдинок у Словаччині. Команди зустрічалися між собою вже тричі: двічі у кваліфікації Ліги Європи у дві тисячі двадцять другому році й одного разу тиждень тому на АЕК Арені. На жаль, усі три матчі перемогу святкували футболісти АЕКа. До цієї зустрічі команди підходять у різній бойовій готовності. АЕК продовжує проводити матчі чемпіонату Кіпру, а Дніпро-один зіграв тільки один офіційний поєдинок у цьому році. Цей поєдинок був саме проти АЕКа шістнадцятого лютого. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. АЕК свій останній матч зіграв на виїзді дев'ятнадцятого лютого у двадцять четвертому турі чемпіонату Кіпру проти команди АЕЛ Лімасол. З рахунком два один АЕК поступився. Дніпро-один після гри саме з АЕКом більше поєдинків не проводив. Прогнози букмекерів на цей поєдинок такі: перемога Дніпра один шістдесят два відсотки, нічия двадцять відсотків, перемога АЕКа вісімнадцять відсотків. Прогнози на користь Дніпра один, але треба пам'ятати поразку у першому матчі нуль один. Цей поєдинок можна буде подивитися в прямому ефірі на офіційному трансляторі матчу платформі Мегого.